Слава Україні! Сьогодні хотів би поділитися інформацією про препарат Актара, виробник Сингента. Це системний препарат інсекто, інсектицид. Виробник заявляє, що він працює до двадцяти одної доби. Я можу твердо сказати, що цей препарат працює точно п'ятнадцять діб. Більше він свою функцію тирає. Я п'ятнадцять днів назад обробляв молоді дерева, привиті весною, бо були дуже багато тлі. Мурахи повиносили на дерево. Як хто каже, хто тля, хто попелиця. І через п'ятнадцять днів можете бачити знов, скільки вони швиденько винесли. Це означає, що препарат уже не працює. І мені жалко зараз зрізати ці молоді продовження. Зараз вони на всіх таких молоденьких листочках свіженьких, що після дощу почали рости, от зараз повністю занесуть тлю, от видно. І пагона продовження не буде. От можете подивитись, яка тут це вже аварійна ситуація. Це за день. За день вони швиденько заносять і все. Я старався на молодих деревах однорічні пагони не вкоротювати. І пагін подовження також старався не вкоротювати. Однорічні. Дворічні, да, я вкоротював. Але я хочу показати вам, якщо пагін визрів, листки визрівші і немає продовження цієї гілки, то мурахи не будуть нести попел, попелицю на такі листки. Але дивіться, після дощів, у нас були обільні дощі, починають просипатися сплячі бруньки.
І нема різниці, чи однорічний пагін, чи дворічний пагін, чи от я вам покажу пагін продовження. І зараз мурахи за день-два занесуть сюди попелицю. От однорічний також. Всі почали просипатися. Це велика проблема. Велика проблема. Дивіться, от проснувся все. Зараз на ці ніжні молоді листки мурахи занесуть попелицю. От дворічний. От було, от було вкорочення і перевод. І от проснулась брунька. Мала навесні. Сильні опади на цій немає. Можливо, і не проснеться. Якщо дерево таке без плодів, чи от такий самий сорт, тільки більше, також воно без плодів, я його оброблю. Бо різати мені шкода. Я вріжу, я зроблю тільки хуже. Маю на увазі, тут, де будуть вони виносити попелицю, от проснулася спляча брунька. І тут молоді ніжні листки. Можна вкоротити. Але воно почне знизу відбивати. Я тільки буду портити форму крони дерева, і це проблеми дереву і мені також. Буду вже формувати навесні. А якщо буде попелиця, буду обробляти. Я хочу сказати, що на такому дереві, от мене дерево чотирирічне. Весною заморозок побив цвіт, цвіт залишився тільки в кроні, тако ближче до крони, якісь там зав'язалися, є плоди, слава Богу, і плоди я дивлюсь такі, що вони вже по чотириста грам. Це семеренка. І також дивлюся, почали просипатися сплячі бруньки, от почали молоді листочки. На якомусь нема, на якомусь є. Тут уже вибора не буде. Я змушений буду тільки зрізати, вкорочувати все, бо такі, таке дерево із плодами обробляти ніяк не можна. А обробляти потрібно тільки системним препаратом, бо контактно-кишковими е, інсектицидами нічого не дасть. Нічого. Тля закручує листочок, ховається під листочком. Ми кропимо тільки зверху і на ню не попадає. А як обробляєш системним препаратом, Він проникає і в листочок, і під листочок, і в, сам, в саму гілку, тому тля гине. Я б сказав би, що не дуже вона гине, я наблюдав, що мурахи її масово починають забирати назад. Але як обробити системним препаратом, то вони по цих гілочках і зайде в самі плоди, і таке яблуко не можна споживати вже ні самому, і, і продавати такі яблука також не бажано. Думаю, ця інформація була корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба.